Добрий ранок, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять п'яте квітня, п'ять тридцять ранку, навіть ще немає, ми вже не спимо. Займаємося, зараз покажу, чим займаємося. Там десь трактор воно їде, вже чую. А ми сьогодні будемо працювати оприскувачем. Оприскувачем конкретно вносить. Вчора я закінчив на дальніх ділянках посів соняшнику. І будемо вносити е, ґрунтовий гербіцид, два компонента, основа, а це хлор, і промекс, прометрин. Два компонента, перевірено вже не перший рік, не перший раз. Гербіцид, який дійсно працює, нарікань на його ніяких немає. Зараз буквально, ну, чую, вже десь от-от трактор їде. Буквально п'ять хвилин заправляємося і печемо. Ранок, тихо, вітру немає, ідеальні погодні умови. Вчора закінчився посів, буквально на деяких ділянках день, на деяких два, де був посів, і вже вносимо гербіцид. Оце виїхав. Повернуть не можу, движення. От. Жнива. Жнива. Посівна. Вже про жнива думаю.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. It deeply Sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree.
Так, друзі, робота кипить. Заправляємося. Друзі, сьогодні у нас такий гарний ранок, світанок. Трактор <clears throat> почав оприскування. Перший проход робить. Трактор ближче підійде, розкажу. В принципі, той, що в минулому році на даних ділянках працював, New Holland T C, T C, New Holland T D п'ять сто десять і оприскувач Hardi, якщо не помиляюсь, двадцять метрів крила. <clears throat> На даній ділянці був посіяний вчора соняшник Лімагрейн п'ятдесят вісім шістсот тридцять. В кількості виставляв чотири і вісім штуки на метр, десь орієнтовно чотири з половиною поклала сівалочка і то есть те, що потрібно. Тому так, сіялось тут сівалкою Ремсинтез С П У чотири і трактором YurOFeng. Чесно, був сам тут і не було можливості познімати відео, тому момент посіву на даних ділянках буде без відео. Ще залишається в себе в селі соняшники посіяти. Ну, цим будемо займатися, не знаю, може, може в неділю, може в понеділок, ну, якось так, побачимо. Трактор наближається. Оприскування дуже швидка операція. Е, туди-сюди і, і немає. <clears throat> Площа в нас тут трошки є. Я думаю, трактор справиться по-бистрому.
Форсунки чітко бризкаються. Ось такий от результат. Льємо в районі двохсот двадцяти — двохсот тридцяти літрів на гектар. Думаю, цього буде достатньо. Е, тому, тому так. Розкажу трошки за минулий рік. Е, в минулому році також ми сіяли соняшник Лімагрейн тут в сусідньому полі. Ем, і, м, також було в-, проведено внесення досходового гербіциду ґрунтового, е, прометри-, прометрину і ацехлору, тобто основи і промиксу. То, е, до моменту збору врожаю, е, з соняшником жодних операцій не проводилось. Тобто посіяв, бризнув, зібрав. От такий от результат. Тому не знаю, хто що там каже за ґрунтовий, може дорого, може недорого. Ну, зато це ефективно і це дійсно класно працює. Так що так от. Трактор на, на дальньому углу. Якось так. Так, друзі, можна сказати, що ми вже закінчуємо е, дану операцію із внесення ґрунтового гербіциду. Вже сонце он де. Вже й вітерець піднімається, ну якраз ще дана діляночка, ще одна залишається, там невеличка, і будемо завершувати. Так що е, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі!